Що ж, привіт всім, хто звалив з міста або планує це зробити. Сьогодні ми обговоримо дуже важливу тему, над якою, в принципі, мені здається, думали всі. Це одвічний вибір – садок чи огород. Чим займатися, що краще, що гірше. Давайте пройдемося по плюсам і мінусам цього вибору, а ви сідайте позручніше, не забувайте підтримати український контент лайком, коментарем. А якщо вас ще й дуже цікавить ця тема, а саме життя за містом, то підписуйтесь на наш телеканал, тому що у нас буде дуже багато відео саме на цю тему. Поїхали! Що ж, дуже цікавий вибір – вибрати садок чи вибрати огород. Я думаю, давайте спочатку поглянемо на це все зі сторони і подивимося, що є що і між чим ми будемо обирати. Город – це філософія про швидку віддачу та щорічний цикл. Ви отримуєте видимий результат уже через кілька місяців після посадки. Город дає різноманітність у щоденному харчуванні. Це можливість щороку експериментувати з новими сортами та культурами, повністю змінюючи ландшафт ділянки. Садок – це філософія довгострокової інвестиції та стабільності. Ви вкладаєте свій час і силу в кореневу систему, щоб через роки отримати прогнозований врожай без необхідності щорічної пересадки. Садок формує сталий простір для відпочинку, забезпечуючи тінь та архітектурну красу ділянки. Але все ж таки вибір за ресурсами. Зрештою, наш вибір залежить від ключових факторів, скільки у нас вільного часу для щоденної роботи, скільки землі ви готові виділити, і чи готові ви до довгострокових фінансових інвестицій у саджанці та спеціалізований інструмент. Тепер давайте детально, друзі, пройдемося по огороду, тому що цей вибір іде непростий, він тягне за собою багато складнощів. Давайте переглянемо усі плюси і мінуси цього вибору. Переваги в города наступні. Швидка та гарантована віддача. Тобто ви отримуєте урожай вже в перший сезон через два-три місяці і вже збираєте першу свіжу редиску, салат, зелень та огірки. Результат праці видно практично миттєво, якщо, звісно, порівнюючи з садом. І це дуже мотивує. Наступний плюс – це гнучкість та постійне різноманіття. Ви можете щорічно повністю змінювати асортимент культур, експериментувати з новими сортами та легко дотримуватись сівозмін. Це дає можливість максимально задовольнити потреби родини. Ще один плюс – це мінімальні стартові витрати. Початкові фінансові вкладення обмежуються лише куплею насіння, розсади та простих добрив. Не потрібно дороге спеціалізоване обладнання для догляду. І останній плюс – це повний контроль над процесом. Ви повністю контролюєте живлення рослин та методи боротьби зі шкідниками, що дозволяє отримати гарантовано екологічно чистий продукт, ідеальний для сімейного та дитячого харчування.
Недоліки в города наступні. Висока та постійна трудоємність. Город вимагає щоденної або щотижневої важкої праці протягом усього сезону. Це безкінечна прополка, підгортання, боротьба з шкідниками, наприклад, колорадським жуком, та забезпечення постійного поливу. Наступний мінус – це щорічний цикл важкої роботи. Робота не має довгострокової перерви. Щороку ви починаєте з нуля, потрібно нові сили та час на перекопування, підготовку ґрунту та повторної посадки. Ще один мінус – це сильна залежність від погоди. Овочі більш чутливі до кліматичних змін, пасух, граду чи надмірних опадів, ніж дерева. Це може призвести до повної втрати врожаю певних культур. І останній мінус – це проблема зі збереженням. Більшість овочів вимагають негайної переробки або спеціальних умов, тобто льоху, для тривалого зберігання. Свіжі продукти досить швидко втрачають товарний вигляд. Що ж, тепер давайте поглянемо на садок, тому що цей вибір є також непростий. Треба зважити багато за і проти. Тому давайте і передивимося всі плюси і мінуси цього вибору. Сад має наступні переваги. Довгострокова віддача та спадок. Ви садите дерево один раз і отримуєте врожай десятиліттями, не повторюючи щорічної важкої праці з перекопуванням ґрунту. Це справжня багаторічна інвестиція у майбутнє вашої ділянки. Мінімальний щоденний догляд. Тобто сад вимагає інтенсивного догляду лише у певні періоди. Наприклад, навесні – обрізка, обробка, та восени – це збір. У розпал літа потреби у щоденній праці та поливу значно менші, ніж на городі. Естетика та створення мікроклімату. Дерева та кущі формують затишний простір, створюючи необхідну тінь та знижують загальну температуру на ділянці в спекотні дні, покращуючи загальну якість вашого відпочинку. Цінність і термін зберігання врожаю. Фрукти та ягоди, як правило, мають вищу цінність, і їх легше зберігати або переробляти. Наприклад, сушка, варення, виноробство. І мають меншу втрату якості, ніж овочі. Сад має наступні недоліки. Тривалий час очікування. Це поганий мінус, який вимагає терпіння. Більшість плодовитих дерев, особливо яблука та груші, починають давати стабільний врожай лише через три-п'ять років після посадки. Наступний мінус – це вимоги до спеціалізованих знань, таких як правильна формуюча та санітарна обрізка, розуміння системи щеплення, а також складніші схеми захисту від багатьох шкідників та хвороб. Ще один мінус – це високі стартові та експлуатаційні витрати. Якісні сортові саджанці коштують значно дорожче, ніж насіння. Крім того, необхідно спеціалізовані інструменти – висоторіз, секатори та хімікати для обробки. І останній мінус – це ризики втрати інвестицій. Якщо доросле дерево гине через хворобу, шкідників або сильне вимерзання, ви втрачаєте багаторічну працю та очікуваний врожай, і його неможливо швидко замінити.
А наостанок давайте переглянемо ще одну тему. Це не просто плюси і мінуси, а це ресурси. Які ресурси потрібні і на що ж нам ще потрібно буде зважати, роблячи цей дуже непростий вибір. Що ж, давайте розглянемо ключові фактори, що визначають наш вибір. Перше – це час та зусилля. Город вимагає високих та постійних часових витрат. Це щоденний або через день полив у спеку, нескінченна прополка та оперативна боротьба з шкідниками. Праця інтенсивна і регулярно протягом усього сезону. Сад, в свою чергу, вимагає низьких робочих витрат. Основна робота є сезонною, інтенсивна обрізка та обробка навесні та збір восени. Влітку ви маєте набагато більше вільного часу. Наступне, на що треба звернути увагу, це час до врожаю. Город – віддача швидка, ви отримуєте видимий результат вже цього року, зазвичай через два-чотири місяці. Це гарантує швидке насичення сім'ї свіжими продуктами. Сад, в свою чергу, має повільну віддачу. На стабільний врожай доведеться чекати від трьох до п'яти років. Це справжня інвестиція, яка вимагає терпіння і довгострокового бачення. Наступний аспект, який ми беремо до уваги, це фінансові витрати, а саме на старті. В города початкові витрати мінімальні. Основні витрати – це доступне насіння та недороге добриво. Якщо щось не вдалося, наступного року можна почати майже без значних збитків. Сад, в свою чергу, має значні початкові витрати, якісні сортові саджанці та необхідність придбання спеціалізованого інструменту для догляду, секатори, палки та обрізки, які в свою чергу потребують більших початкових вкладів. І останнє, на що ми звертаємо увагу, це необхідність кваліфікації. Город вимагає базових знань. Робота, як правило, механічна, копання, прополка. Легко навчитись на власних помилках, які не є критичними. А сад, в свою чергу, вимагає спеціалізованих знань, особливо обрізка та формування крони. Некваліфікована обрізка може на роки зіпсувати дерево та відкласти врожай. Ну що ж, друзі, а на цьому все. Від себе можу тільки додати, що вибір садок чи огород – це все ж таки вибір персональний. Кожен має сам собі вибрати, що йому до душі, а від себе можу побажати лише удачі при здійсненні цього нелегкого вибору. До наступних зустрічей!